Він могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми дізнаємось більше про козаків. Посеред річки Дніпро є великий острів, який називається Хортиця. В прадавні часи козацтва саме на цьому острові козаки збудували Запорізьку Січ. В цьому містечку вони мешкали, жили в курінях, ловили рибу. Та кожен козак мав вірного друга – коня. Козаки були сильні, мужні, любили добре поїсти. Улюбленою стравою козаків був куліш. Давайте ж поглянемо, як виглядали козаки. Козаки носили вишиті полотняні сорочки, широкі штани, шаровари. Підв'язувалися вони поясом. Взували червоні чоботи. А ось така цікава зачіска була у козаків. Називалась вона оселедець. Це такий довгий чуб, який для кожного козака мав значення. Козаки вірили, що чуб оберігав їх від загибелі в бою. Козаки були славетними воїнами. Кажуть, що вони вміли навіть зупиняти кулі, а ще хвороби лікувати. Козаки, бувало, ходили в походи, і для цього вони будували дерев'яні човни, які називалися чайками. Щоб стати справжнім козаком, навчатися потрібно було з самого дитинства. Змалечку хлопчиків вчили бойовому мистецтву і робили це ритмічними рухами, які згодом стали українським народним танцем, відомим на весь світ гопаком. Ми, українці, нащадки славетних козаків. І сьогодні наші сучасні козаки, наші воїни-захисники, взявши до рук зброю, сміливо захищають Україну від нападу агресора. Низький вам уклін, слава і пошана, наші захисники!